Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. А чи не час нам вечірню колисанку почати? Це я, ваш дідусь Стас, прийшов у вечірній час розважити гарною казкою вас. Отож, нашорошуйте свої вушка і слухайте. Кажу, кажу казку за бубликів в'язку. Один бублик на зубок, другий бублик в козубок, третій у кишеню, а четвертий в жменю. А онука п'ятим буду частувати. Хай він бублики смакує, хай над казкою міркує. Починаєм. Але ні, нащо бублики мені? Ой, жадний, скажуть люди, так робити я не буду, все поділим навпаки. Діду з бубликів дірки, в'язка бубликів малому, хай бере їх по одному. Поки він усі поїсть, дід і казку розповість. А називається вона «Віл і садівник», яку написав для вас, малята, Василь Сухомлинський. У полі працював віл і садівник. Віл, запряжений в плуг, орав поле. Дуже повільно сунув він по землі, бо тягнути було нелегко. Та віл звик коритися господареві. Він знав, як тільки стане, то господар боляче вперіщить його батогом, та ще й сіна дасть менше увечері. А садівник скопав невеличку кам'янисту грядочку і підготував для виноградника. Віл уранці чув розмову садівника й господаря. Садівник мовив таке: ця кам'яниста грядка навіть волові не під силу.
А нині віл вухам своїм не вірить, бо ж копає садівник грядку та ще й співає. Із нього піт тече, а він виспівує, і очі в нього веселі-веселі, і дуже радісні. Садівниче, чи ж тобі не важко? Запитав віл, порівнявшись із ним. Ой, як же й важко, відповів садівник. А чого ж ти співаєш, та й очі в тебе такі радісні? Бо ж я бачу цю мертву кам'янисту діляночку вже скопаною. А ще бачу на ній виноградні кетяги і бачу радість в очах людей. І як же ти все це бачиш? Запитав здивований віл. Цього ж насправді немає. Е, якби людина бачила тільки те, що є, вона не була б людиною. Адже людина бачить своє майбутнє. Навчи й мене, садівниче, бачити те, чого ще немає. Добре, промовив садівник. Зараз я визволю тебе з ярма. Е, але ж без ярма й батога я не зможу працювати, благально мовив віл. Садівник лише руками розвів і подумав: той, кого заставляють працювати ярмо та батіг, не може бачити свого майбутнього. Та він цього не сказав, бо віл все ж таки нічого б не збагнув. Малятка, розповім вам ще одну казку, яка називається «Деркач і кріт». Із далекого теплого краю повертався на північ, на рідну землю, маленький деркач. Це така сіренька пташка. Улітку вона виводить на рідній землі діток своїх, а на зиму відлітає в Африку. Ой, нелегко летіти деркачеві, бо маленькі ж у нього крильця.
Тому він як де летить, а як де й пішки іде. Ось і зараз опустився на землю і йшов, ішов на північ. Ішов собі й тихенько пісеньку співав про далекий північний край, про гніздечко під кущем лози на зеленому лузі, там, де його люба батьківщина. Ішов собі, ішов і зустрів крота. Сидів кріт у норі, висунув мордочку і запитав Деркача. Хто ти такий і куди йдеш? Я пташка Деркач, повертаюсь на батьківщину із теплого краю. Розповів Деркач кротові про свою далеку північну вітчизну і про теплу африканську землю. А чого ж ти не поселишся на теплій землі і не живеш там завжди? Запитав здивований кріт. Чого щороку мандруєш тисячі кілометрів? Ти ж до крові поранив ноги, тебе скрізь підстерігає шуліка. Що тебе примушує так поневірятися? Що тебе кличе на холодну північ? Батьківщина, відповів Деркач. Малятка, казочки я вам розповів, а ви вже вранці потурбуйтеся про малюночки для мене. А ще напишіть мені, чого казки вас навчають. Адресу пам'ятаєте? Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик двадцять шість, Київ, нуль один нуль нуль один. А зараз хутко в ліжечка. Солодких вам снів, мої любі, на добраніч.